Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 48. Кривавий вогонь огорнув Амберл Елеседіл ніжним дотиком материнських рук. Навколо неї здійнялось полум'я, багряною стіною відгородило від усього світу, але не завдало жодної шкоди дівчині. Як дивно, думала вона, що вогонь не обпікає. Але чомусь вона знала, що так і буде. Її поглинуло полум'я, але болю не було, не було жару, диму, запаху, лише колір глибокий, туманно-червоний, і відчуття, що її огортає щось знайоме і заспокійливе. З'явилась сонливість, а біль та страх останніх кількох днів, здавалось, повільно спливали. Її очі з цікавістю дивились крізь полум'я, намагаючись розгледіти печеру, в якій знаходився вогонь і її супутники. Але там нічого не було, лише полум'я. Вона подумала про те, щоб на мить переступити через вогонь, вийти, але щось всередині її втримало. Ельфійка відчувала, що повинна тут залишатись, повинна зробити те, заради чого прийшла сюди. Це головне, сказала вона і зітхнула. Така довга подорож, таке страшне випробування, але скоро усе скінчиться. Вона знайшла кривавий вогонь. Цікаво, як це сталося. Раптом промайнула думка. Вона стояла в тій темній порожній печері, така ж розчарована, як і її супутники, що за скляними дверима, які не б'ються, немає кривавого вогню, що всі зусилля марні. І ось раптом вона відчула якусь присутність. Ельфійка вагалась, чи можна це так описати, але кращих слів не знаходила. Відчуття схоже на те, що вона пережила на краю порожнини, коли ховалась у кущах, щоб дочекатись повернення Віла. Відчуття, що йшло з глибини душі, та підказувало, що кривавий вогонь знаходиться у тій печері, що вона повинна його знайти. І потім ельфійка вирушила вперед, навпомацки, довіряючи інстинктам та не розуміючи, що саме змушує її так чинити.
Навіть коли вогонь було знайдено, і вона застерегла Віла, щоб той підходив, навіть коли вона відсунула камінь, щоб звільнити полум'я, ельфійка не розуміла, що саме нею керує. Саме ці думки її тривожили. Вона не розуміла, але щось її торкнулось, і потрібно було взнати, що це. Амберл заплющила очі та відшукала джерело. Розуміння прийшло повільно. Спочатку вона подумала, що це, мабуть, кривавий вогонь, бо саме він її притягував до себе. Але саме полум'я не було чимось живим, просто сила давня, життєдайна, але бездумна. Ні, не воно. Тоді подумалось, що якщо це не воно, то, напевно, насіння, яке вона несла, крихітна частинка життя від Елкрі, бо вона була розумною, і насіння теж могло бути розумним. Саме воно могло попередити про різника та вогонь. Але ж це якось неправильно, бо насінина Елкрі не матиме життя, допоки не скупається у кривавому вогні. А зараз воно спало, щоб розбудити потрібне полум'я. Отож ні, не насіння. А тоді що? І потім Амберл побачила. Це вона сама. Вона сама себе попереджала про різника. Щось кричало про кривавий вогонь. Усе це йшло зсередини, бо вона була тому джерелом. Це єдина відповідь, яка має якийсь сенс. Очі ельфійки здивовано розплющились, а потім вона їх швидко закрила. А чому це так? Нахлинули спогади про дивний вплив Елкрі, про те, як дерево почало її поглинати, аж поки ельфійка відчула себе не стільки собою, скільки продовженням дерева. Чи це Елкрі так зробила? Чи могла вона вплинути більше, ніж вважалось? Амберл на мить злякалась, так само, як і завжди при таких думках. Але вона зробила зусилля та відкинула страх. Зараз немає причин боятися, усе позаду, подорож до кривавого вогню завершена. Вона виконала те, що обіцяла. Залишилось повернути життя Елкрі. Вона узяла насінину, яка була джерелом усього теплого. Вона була гарячою та живою, ніби передчуваючи кінець свого спокою.
Ельфійка вже збиралась узяти насіння, але страх повернувся, раптовий і сильний. Амберл завагалась, відчуваючи, як сила її волі починає згасати. Чи є у цьому ритуалі щось більше, ніж вона собі уявляє? А де Віл? Він обіцяв допомогти їй пройти, обіцяв переконатись, що їй усе вдасться. Але де він? Їй потрібен був хлопець, потрібно було, щоб він прийшов, але Віла Омсфорда не було. Він стояв там, за стіною вогню, і вона знала, що він не може до неї дістатись. Тож Амберл повинна зробити усе сама. Завдання, яке вона отримала, відповідальність, яку вона взяла на себе. Ельфійка глибоко вдихнула. Ще мить, і вона вкладе насінину у кривавий вогонь. Це було те, заради чого вона пройшла увесь цей шлях. Але чомусь її не покидав страх. Навпаки, наповнював її як хвороба, і вона ненавиділа цей страх, бо не розуміла, чому їй так було страшно. Насіння в руці почало м'яко пульсувати. Ельфійка подивилась вниз. Навіть це насіння її лякало, маленька частинка дерева. Спогади приходили і знову тікали. Про те, що вони спочатку були близькі, Елкрі та вона. Не було страху, лише любов, радість і спільність. Що ж це змінило? Чому ельфійка почала відчувати, що розчиняється? Яке право мала Елкрі так з нею поводитись? Її охопив сором. Такі питання не мають жодного сенсу. Елкрі помирає, їй потрібна допомога, а не звинувачення. Ельфам потрібна допомога. Ельфійка розплющила очі і кліпнула, вдивляючись у кривавий вогонь. Не час зараз досліджувати свій страх. Треба йти вперед, робити те, заради чого вона тут, занурити насіння, яке вона тримає у руках, у вогонь. І ось почалось. Вогонь. Чому насіння ще не згоріло? Можливо, полум'я не досягає його? Хіба? Яка різниця? Можливо, треба вийняти насіння з тканини? Ось питання. Одне з перших, напевно, безглуздих. Вона розкрила насіння, і знову її стримував страх, а сльози наповнили очі. От якби хтось був, хто міг би це зробити. Вона ж не обрана, вона не підходить, вона не обрана.
З криком ельфійка піднесла насінину до полум'я кривавого вогню. Воно спалахнуло, оживаючи. В глибині ельфійки знову з'явилось почуття, що попередило про прихід різника, почуття, яке прикликало її до кривавого вогню. Воно тепер затопило її сліпучим потоком образів, які переповнювали сильними емоціями. Амберл безсило впала на коліно і тепер повільно піднесла насінину до грудей, відчуваючи, як ворушиться життя. Сльози потекли по щоках. Це була вона. Так, вона. Нарешті Амберл розуміла і міцніше притиснула насіння до себе, а потім вдихнула кривавий вогонь. Кінець 48-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.